Привіт! Це саме той напій, який можна приготувати протягом усього року. Квас на чаї каркаде виходить освіжаючим, дуже смачним із кислинкою. Сьогодні готуйте, а завтра насолоджуєтесь. В кастрюлю наливаєте воду, до неї додаєте 1,5 столових ложки чаю каркаде, також додаєте цукор. І не забудьте додати лимонну кислоту. Гарненько все перемішали та відправляєте на вогонь. Все це разом має просто закипіти, а цукор розтанути, кип'ятити не потрібно. Потім знімаєте з вогню і ось так, як я, ложкою прибираєте весь чай каркаде, або ж можна процідити. Після того, як все закипіло, квас набуває досить красивого кольору і чай каркаде вже не потрібний. Відправляєте туди трішки родзинок. Залиште, щоб все гарно охололо, температура не має перевищувати 40 градусів, краще нижче, ніж 40. В мене тут 33. Це необхідно для того, щоб дріжджі, які ви далі додаєте, проробили свою роботу і не загинули. Прослідкуйте, щоб дріжджі не залишались на стінках каструлі, вони мають повністю всі потрапити в квас. На цьому все, квас вже майже готовий. Тепер вам необхідно його накрити рушничком або ж шматком марлі та залишити при кімнатній температурі на одну добу. За цей час дріжджі досить добре попрацювали. Квас став трішки газованим і вже готовий до вживання. Більшу частину родзинок потрібно прибрати, а невелику кількість залиште. Вона буде підживлювати роботу дріжджів. Якщо ви плануєте квас куштувати відразу, процідіть його через марлю в кувшин. Якщо ж ні, то ви можете, наприклад, перелити в пластикові бутилки та залишити в холодильнику для охолодження. Я готувала квас із половини порції, в описі ж напишу повну порцію, тобто на 3 літри.
Але запевняю, влітку вам цього квасу буде хотітись ну знову і знову. Тому раджу готувати його навіть більше. Нагадую, квас не є солодким, він з кислинкою. І дивно, але він нагадує той квас, який ми робимо із березового соку. Ту невелику кількість родзинок, яку ми залишали, обов'язково відправте знову в кувшин або ж в бутилку, в яку ви проціджували квас і відправляли в холодильник. А щоб квас був ще більш прохолоднішим, в стакан відправте кілька шматочків льоду. По собівартості такий квас зовсім недорогий. І, як я вже й говорила, ви можете готувати його протягом усього року. Обов'язково спробуйте приготувати, ви точно не пошкодуєте. Дякую вам всім за перегляд. Обов'язково підтримайте український контент. Це дуже важливо. Смачного!